Молитва до Русі України. Русь Україно, свята земля мати роду нашого, Ти покрова, що мертвих береш до лона свого, щоб знову відродилися в наступних поколіннях, творячи вічне коло життєоновлення. Воїни свято охороняють тебе, бо ти берегиня наша. За тебе життя віддають на полі бою і віру мають, що душа до сварога батька піде, прибуде до небесного війська Перуна і буде зі своїми братами і сестрами у єдності зі всім родом небесним, надихати рід земний до битви праведної за Русь Україну, за рід наш. Боротьба наша священна, перемогу отримаємо над ворогом кровожерливим, що хотів землю святу у нас відібрати. Та спроби його марні, і буде покараний він мечем справедливим. Боги разом з нами, вони силу свою дають вірним синам і донькам, онукам Дажбожим, щоб мали ми щастя на своїй Богом даній землі. Слава рідним богам! Слава Русі Україні! Слава роду нашому!